Сьогодні ми прийшли віддати останню честь тому, хто поклав своє життя у бою за свободу і незалежність, нашому герою, захиснику Андрію Омельчуку. Андрій був людиною справи та честі, відповідальним і виваженим, надзвичайно добрим, турботливим і щирим, мав веселу й легку вдачу, велику кількість друзів і приятелів. Умів цінувати і берегти важливих людей у його житті. Завжди був готовий прийти на допомогу, ніколи і нікому не відмовляв у ній. А ще руки Андрія вміли творити красу і затишок навколо. Захоплювався вишивкою, шукав у ній натхнення на інші важливі справи. Він збудував будинок, посадив сад, ніби намагаючись встигнути залишити щось після себе. Повномасштабне вторгнення розділило життя на до і після. У 2023-му прийшла черга Андрія долучитися до захисту власної батьківщини. Він пішов без вагань, адже тут залишалися найрідніші, яких наш герой хотів уберегти від жахів війни. Він чесно і до кінця виконував свій обов'язок воїна і громадянина. Налаштованим на краще його запам'ятали й у війську. Побратими кажуть, що він ніколи не опускав рук, умів дати слушну пораду у важку хвилину. До нього дослухалися, його цінували. Він був прикладом справжнього чоловіка, який нічого не боявся, тримав слово, не здавався та відповідально ставився до життя. Цінував кожну його мить та вмів дарувати радість людям. Наш герой мріяв і любив, радів життю, будував плани на майбутнє. Він пішов у розквіті сил, захищаючи нас усіх і батьківщину. Для власної родини, нашої громади і цілої України 26 лютого 2024 року Андрій став ще одним янголом-охоронцем. Усі ми пам'ятатимемо нашого воїна як доброго, працьовитого, веселого, а головне – патріота своєї країни. Адже він мужньо виконав свій обов'язок перед батьківщиною, захищаючи нас. На таких, як він, будується наша незалежність, пишеться наша історія.
Вічний біль, що втрачаємо кращих синів і дочок України. Щирі співчуття родині та близьким. Нехай Бог дарує сили пережити таку непоправну втрату. Цей нестерпний біль уся громада розділяє разом із родиною. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Андрія Омельчука. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Андрія і всіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Блаженні хто те у храмі прийняв, Господи, і пам'ять про нього з роду в рід.
Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Глибиною мудрости людинолюбно все будуючи, і користі всі подаючи, єдиний сотворителю, упокій, Господи, душу спочилого воїна Твого, який надію поклав на Тебе, Творця і промислителя і Бога нашого.
Він був мобілізований в Державну прикордонну службу України. Він стояв на кордоні, на межі між світлом і темрявою, на межі між життям і смертю, на межі війни та миру. Він тримав цю лінію оборони до останнього свого подиху, до останнього року свого життя. Багато його знали в цьому житті, і я також, він і для храму навіть виконував деякі роботи. І так ми пересікалися, і всі знають його добрі, вмілі і працьовиті руки. В нього було інше життя, яке було пов'язане не з війною, не із зброєю. Але коли прийшов той час, він не втік, не зрадив присязі, не став ухилянтом, але виконав свій чоловічий обов'язок і став героєм України. І ви, родино, є родина Героя України.